Ми спустилися вниз зараз. Тут от теж є такі бесідки. Тут вона навіть в тіньку, є сходи такі наверх. І бесідок тут дуже багато різних. І різні ціни на кожну бесідку. Саме більше, що я бачив, то сто гривень, і там ну реально багато людей поміщається. І є мангали біля кожної бесідки. От, і тут річка зразу. Річка дуже чиста. Взагалі, свіже повітря. Оп. Так. І дуже, дуже, дуже швидка річка. <laughs> Дуже класно.
Ну, тормозай.
О. Зараз попробую, яка вода. Чи тепла. О, вообще, ну клас, вона така, як гірська, коротше, зараз. Ну, мені здається, що, що коли цей, ті камні нагріються на сонці добре, буде вона дуже тепла. Так як сьогодні друге квітня, то ще не встигло нагрітися.
Люди купаються,
Думаю, що дуже класно тут взагалі.
вода дуже холодна.
Наш транспорт.
Махай, тато. Посміхнися.
І Вікуся. <laughs> А, от, наприклад, бесідка стоїть, я вам покажу ціну. сто п'ятдесят гривень, ну от.
З виходом зразу до річки.
Зразу до річки з виходу. Це сама максимальна ціна, яку я бачив. Значить, вона іменно ціниться через то.
Вже вже замовлено.
От, і замовлено пише. Тут треба замовляти наперед, є мангал зразу біля кожної. Дуже круто. Вообще. Тут я буду купатись сто процентів. Вон люди собі відпочивають теж. І це недалеко від нас, взагалі десь, ну я не знаю, метрів вісімсот я пройшов від новобудов сюди добратися. Тобто така краса, що просто неймовірно.
Я ніде такого не бачив ще. В Карпатах я не був, але тут мені дуже подобається. Взагалі. Тут є гори свої теж. Я не знаю, чи їх звідси видно. З другої сторони їх видно, і на горі є готель навіть. Готель. Ну він ще будується. Не знаю, чи вам камера передає звук настільки, як вода біжить. Настільки класно. Я би хотів, щоб ви це відчули. Все, всім дякую за увагу.